Друзі, вітаю вас на черговому випуску відеопроекту «Потрібна книга в потрібний час». В цьому проєкті ми знайомимо вас з книжками, в яких, на думку психолога, можливо знайти точку опори в часи лихоліття. Сьогодні ми будемо спілкуватись з кризовим психологом Оленою Славіною.
Добрий день! Рада вас вітати! І сьогодні ми познайомимося з вами з двома книжками. Перша – це Едіт Еґер «Вибір», а друга книжка – це Віктор Франкл «Людина в пошуках справжнього сенсу». Їх насправді поєднує дуже багато. Обидві книжки написані психологами, які пройшли дуже важкі випробування і які стали ділитися своїм досвідом з іншими людьми згодом. А друга річ, яка їх поєднує, це те, що автори були знайомі. І пізніше ми з вами про це поговоримо.
Що, на вашу думку, допомогло авторам цих книг вижити в таких нелюдських умовах і при цьому зберегти людяність?
І Віктор Франкл, і Едіт Еґер, вони кажуть в своїх книжках, в своїх спогадах, що те, що врятувало, це внутрішній світ людини. Нічого не може бути опорою ззовні, якщо людина не спирається всередину себе. Едіт Еґер, вона пригадувала, як коли в концтаборі їй запропонували, точніше, її змусили танцювати. Вона пригадала відчуття, як вона начебто, уявила точніше, як вона начебто виступає в театрі. І це насправді дало їй змогу спертися на те, що є всередині неї. Це задоволення від танцю, від відчуття свого тіла, того, що приносило їй дуже велике натхнення і задоволення. І Віктор Франкл в книзі теж згадує момент, коли він уявив, начебто він, професійний психолог, читає лекцію з психології в'язня у Віденському університеті. І саме це внутрішнє відчуття, хто я є, що я можу, що насправді є сенсом мого життя. Воно врятувало їх.
І ще такий момент я зауважила, що і Франкл, і Едіт Еґер постійно подумки розмовляли з людьми, яких вони любили. Франкл з жінкою, яку він кохав, не знаючи навіть, чи жива вона, чи ні, він завжди подумки звертався до неї. А біля Едіт Еґер була її сестра, заради якої вона декілька разів навіть ризикувала власним життям.
Так, я думаю, що це теж одна з дуже потужних наших опор і того, що рятує людину у дуже скрутні часи. І у Віктора Франкла є така Хочу цитату навести з книги. Мене приголомшила думка. Уперше в житті я побачив істину, оспівану багатьма поетами в піснях, проголошену найвищою мудрістю багатьма мислителями. Любов – це остаточна і найвища мета, до якої повинна прагнути людина. І тоді я усвідомив найвеличнішу таємницю, якою діляться поезія, мислення і віра. Порятунок людини відбувається через любов і в любові.
Як людина, в якої в цьому світі вже нічого не залишилось, може відчувати блаженство хоча б на мить, розмірковуючи про кохану особу. Ніхто не може відібрати в тебе те, що ти тримаєш в своїй голові. Остання людська свобода – обирати власне ставлення до будь-яких обставин, обирати власний шлях. Яку можливість подарувала мені ця мить? Який я маю зробити вибір, аби він виявився правильним, таким, що зрушить мене в напрямку любові? Вони зрозуміли, що у них є вибір, навіть в таких умовах, де, здавалося, неможливо нічого самим вирішувати, вони завжди приймали своє рішення. І це надавало їм певне відчуття свободи.
Я згодна, що свобода, вона полягає не в тому, що ти вільний від обставин чи ні, тому що ми не можемо обрати дуже часто обставини. Але свобода – це внутрішнє рішення, що ти будеш робити з цими обставинами. І знову ж таки у Віктора Франкла є така фраза: людина не вільна від обставин, але вільна обирати своє ставлення до них. Хочу спитати, Марина, як гадаєте, як може людина, яка пройшла такі жорсткі випробування, знущання, приниження, все що завгодно, дуже багато болю, що саме допомагає їй не бути жорсткою всередині, щоб цей біль не перетворився у бажання робити біль іншим людям?
Чудове питання. Дуже легко створити в'язницю з болю, з минулого. У кращому випадку помста марна. Вона не може змінити того, що з нами сталося. Вона не позбавить нас жахіть, що ми пережили, не поверне мертвих до життя. Та значно гіршим є те, що помста увічнює колообіг ненависті. Вона стає циклічна. Коли ми прагнемо помсти, хай і не насильницької, ми рухаємося по колу, замість того, аби просуватися вперед.
Для того, щоб не піти по колу, як каже Едіт Егер, Віктор Франкл каже, що спонукає людину шукати вихід, да, з цього, це пошук власного сенсу, сенсу життя. І мені дуже сподобалась його думка, що я пам'ятаю себе у підлітковому віці, коли я питала в мами: мама, в чому сенс життя? І вона сказала: в дітях. Але я спитала, а що робити, якщо немає дітей? І <laughs> це було таке риторичне питання. А тут в книзі Віктор Франкл каже, що сенс життя, він змінюється. Є зараз обставини. І ти шукаєш сенс в цих обставинах, що є сьогодні. Завтра може бути все інакше, і сенс твого життя буде інший. І саме ця напруга, на його думку, коли людина постійно в пошуку, що саме зараз для мене важливо, яка тема, що я роблю, вона дає таке легке напруження, але вона є запорукою психічного здоров'я людини. Дуже класна, цікава, на мене думка.
І Віктор Франкл, і Ева Егер створили власні напрямки психотерапії. В чому полягала їх суть?
Так і є. Результатом їх праці стало створення Віктором Франклом свого напрямку психотерапії. Називається вона логотерапія. Від логос – це сенс. Логотерапія покликана полегшити пошуки життєвого сенсу пацієнту. І його напрямок назвали третім напрямком психотерапії тоді, і він його розвивав все своє життя. А Едіт Егер сказала, що її напрям, який вона створила, це теж цитата з книги, роботи Селігмана і Еліса та співпраця з Роджерсом, зокрема, допомогли мені навчитися відмінно слухати та синтезувати, допомогли вивести власний, інтуїтивний і заснований на широкому спектрі джерел інтуїтивно та когнітивно орієнтовний терапевтичний підхід. Якби я мала дати назву своїй терапії, я б її, ймовірно, назвала терапія вибору, Choice Therapy. Бо свобода полягає у виборі співчуття, почуття гумору, оптимізму, інтуїції, допитливості та самовираження. А бути вільним означає жити теперішнім.
Для мене було дуже корисним, як для психолога, читати ці книжки, тому що є не тільки художня частина, да, де людина описує свої власні події життя, але у книгі Едіт Егер «Вибір» є дуже великий її досвід терапії, тобто коли вона вже працювала як психолог. І мене дуже багато таких дрібних речей, які вона робила професійно, здивували і були дуже корисними для мене. Так само, як у книжці Віктора Франкла, це позиція психолога практикуючого, психотерапевта, це дуже класно. А хочу спитати, Марин, вас, а що саме здивувало вас, як читача, у цих книжках?
Мене здивувало те, що в цих жахливих обставинах і Франкл, і Егер змогли зберегти в собі цю дитячу частину, допитливість, цікавість до людей, до ближніх, до того, що відбувається. І це дає їм можливість рухатись вперед.
Насправді це є те, що, на мою думку, рятує людину. І я дуже вдячна вам, Марина, що ви побачили це в книжках. Тому буду щиро рада, якщо хтось обере ці книжки у свій вільний час, щоб почитати їх і отримати таку класну підтримку від людей, які пройшли дуже багато. Дуже дякую вам і сподіваюся, що читання буде давати вам опору в житті завжди.
Вдячна вам за участь і хочу сказати нашим глядачам, що ці книжки є в нашому фонді. Приходьте.